Zion! Yo, back up! Zion, no, don't rush! Not yet! There you go! Yo! Zion is here! Jordan Brand!
Сьогодні герой нашого відео єдиний та неповторний ЗайОн ВІЛЬЯМСОН, перший номер драфту 2019 року, людина, яка збирала навколо себе хайпу не менше Вембаньями. Його називали новим Леброном, його хайлайти зводили з розуму людей у соцмережах, але поки що Зайон так і не дійшов до статусу справжньої суперзірки. Чому так? Перед тим як розберемося, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на Double Dribble та не забувайте писати нам коментарі. Іноді здається, що ЗайОн ВІЛЬЯМСОН не так давно дебютував в НБА. Перший номер драфту 2019 року відіграв епічний дебютний матч за Пеліканс проти Сан-Антоніо Спьорс. З іншого боку, здається, що драма супроводжує кожен крок Зайона під час професійної кар'єри в НБА. У той же час Вільямсон нарешті досяг позначки у 100 зіграних матчів у регулярному чемпіонаті НБА. Для цього йому знадобилося, щоправда, майже 4 роки. 100 матчів в регулярці – це насправді не таке велике діло для топових талантів ліги. Наприклад, Джейсон Тейтум, для порівняння, враховуючи ігри плей-офф, вже свій перший сезон відіграв 99 матчів. Зайону для цього, щоб підкорити цей milestone, знадобилося 1257 днів з моменту драфту у Пеліканс. Шлях до сотої гри був довгим та тернистим для зірки Пелс. За весь час Зайон відчув максимальну амплітуду злетів та падінь як для молодого гравця. Давайте пригадаємо, через що вже встиг пройти форвард, якого, як і Вембаньяму, зараз називали новою месією в НБА. Ми бачили багато неймовірних речей від Вільямсона, але більшу частину професійної кар'єри він провів у лазареті. Відігравши проти Оклахоми у цьому останньому матчі, Зайон таким чином взяв участь у 100-му матчі лише з 245 можливих за Пеліканс. Насправді кількість пропущених матчів вражає, враховуючи, що йому лише 22 роки. Вільямсон порвав меніск перед стартом свого дебютного сезону в НБА, в результаті чого пропустив 44 матчі поспіль. Потім був дебют, один з найепічніших дебютів за всю історію ліги. Потім було завершення коронавірусного сезону в баблі, який Зайон полишив ще до його початку через не дуже зрозумілі причини. Повернувшись до табору команди, тоді Вільямсон відіграв на ліміті ігрового часу, Пелс не попали в плей-ін, який, як кажуть, було створено саме під нього. Хайпу було дуже багато, і перед стартом наступного сезону, вже другого для Зайона в лізі, в якому Пеліканс як команді виконати поставлені завдання не вдалося, але сам Зайон грав дуже добре, грав регулярно, пропустивши лише 11 матчів за сезон і дав надію на те, що всі негаразди для нього залишились позаду.
Він реально виглядав домінуюче, але травми не відступили. І за день до початку тренувального табору сезону 21-22 років Пеліканс оголосили про те, що Зайону знадобиться операція після перелому правої стопи. Як виявилось, часу на відновлення знадобиться йому значно більше, ніж очікувалось. Він мав повернутися в грудні, але знову відчув біль. Камбек відкладався ще декілька разів, але в результаті весь минулий сезон Зайон знову пропустив через травму. Пеліканс без своєї молодої зірки змогли перегорнути сезон і після старту 3-16 увірвалися навіть у плей-офф. Це був ментально дуже важкий досвід для Вільямсона, як для гравця, який спостерігав за тим, як його команда досягає успіху, але без нього. Челенджів вистачало. Окрім травм, Вільямсон постійно боровся з зайвою вагою та намагався залишатися на піку своєї фізичної форми. Фани та медіа його не щадили взагалі, поговорюють, що іноді ваги під Зайоном показували більше 140 кілограмів, уявіть собі. Сам Зайон пізніше сказав про те, що ці насмішки над його тілом лише підштовхнули його під час відновлення, яке вкрало в нього цілий сезон. Зайон не казав про те, скільки насправді він скинув у міжсезоння, але його тіло виглядало, якщо не ідеальним, то близьким до цього статусу перед початком цьогорічної кампанії Пеліканс. Цікаво, але скептицизм щодо Зайона здебільшого концентрувався саме на фоні його персони за межами корту. На майданчику до нього питань значно менше. Так, він досі має плацдарм для прогресу, це і захист, і підбирання, але в цілому його арсенал в атаці виглядає дуже солідно. Він один з найдомінуючих скорерів ліги під кільцем. Комбінація його сили, швидкості та вибуховості просто унікальна. Такого в НБА більше немає. За кар'єру Зайон набирає 25,2 очка, 6,9 підбирання, 3,4 передачі, реалізуючи фантастичні 60% кидків з гри. У матчі проти Мемфіса нещодавному він став лише 12-тим гравцем за всю історію НБА, який перетнув позначку в 2,5 тисячі набраних очок, не зігравши навіть в лізі 100 матчів. Хто був останнім, кому це вдавалося, спитаєте ви? Це був Майкл Джордан у 1984 році. У позаминулому сезоні, в якому Зайон був здоровим максимальний відтинок кар'єри, він був лідером ліги за очками в фарбі. Він був першим після Шакіла О'Ніла, кому вдавалося протягом всього сезону триматися на позначці більше 20 очок в середньому за гру в 3 секундні. Коли тебе порівнюють з Шакілом О'Нілом праймовим, це вже, погодьтеся, непогано. Лише в 20 матчах зі 100 зіграних Зайон не доходив до позначки в 20 набраних очок, зокрема в 5 матчах в цьому сезоні, в якому він звикає до нової системи гри під керівництвом Віллі Гріна.
Джей Джей Редік, один з наших найулюбленіших подкастерів, який грав разом з такими домінаторами в їхньому праймі, як Двайт Ховард, Блейк Гріффін, Джоел Ембід, він сказав про те, що зупинити Зайона насправді значно важче, ніж цих хлопців. Щодо бар'єрів за межами майданчика, Вільямсон пройшов через величезну кількість змін всередині організації, а Віллі Грін вже його третій тренер за перші сезони в лізі. Причому всі тренери, це і Елвін Джентрі, і Стен Ван Ганді, бачили роль Зайона Вільямсона в команді по-різному. І лише два тіммейти, це Брендон Інгрем та Джексон Хейс, є гравцями, за якими Зайон в Пеліканс з першого свого дня в НБА. Персону Вільямсона постійно супроводжують брехливі чутки щодо бажання його полишити клуб, а його перший сезон перетворився на ковідний атракціон. Бар'єрів на старті кар'єри Вільямсона вистачає, ми будемо відверті. Тож нарешті перші 100 матчів Зайона в лізі позаду. Попереду наступні 100, які можуть стати визначальними в кар'єрі все ще молодого таланта. Він грає пліч-опліч з Інгремом та Маккалемом, які мають більші ролі в атаці прямо зараз Пеліканс. Які у Зайона очікування від самого себе? Наскільки серйозно він ставитиметься до свого здоров'я та тіла? Чи віддаватиме Вільямсон все для перемоги New Orleans Pelicans? Чи дозволить його тіло отримати відповіді на всі ці питання? В найближчі сезони Зайон зробить все, щоб стати обличчям франшизи та довести всім, що перший пік драфту 2019 року New Orleans Pelicans не змарнували. Тож, чи зможе Зайон Вільямсон виправдати всі очікування, пов'язані з його шаленим талантом? Пишіть ваші думки в коментарі.